Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні, 2 травня, я разом з керівником антикорупційної громадської ради Михайлом Чабанюком повинні були зустрітися з керівником СБУ, якого нещодавно призначили, з ним познайомитися, надати їм інформацію, матеріали щодо місцевої контрабанди, ОПГ тощо. Але його сьогодні не було, тому перенесли на іншу дату. Я про це розповім згодом обов'язково. Але потім ми пішли до державної адміністрації з запитом щодо гуманітарної допомоги. Дивимося. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас 2 травня, знаходжусь біля будівлі виконавчого комітету, також Подільської райдержадміністрації. Приїхав керівник антикорупційної ради Балтського району Михайло Чабанюк, хоче нам дещо розповісти. З якого приводу ви приїхали?
Ми приїхали з приводу, так як виявили розкрадання гуманітарної допомоги у Балтської ОТГ.
Де?
У Балтській ОТГ, да.
Балтської ОТГ.
Я отримав, подав заяву, запит, прошу надати списки затверджені, кому, яким верстам населення були роздана гуманітарна допомога і плюс до того ще й гроші від держави повинні були бути.
Угу. Угу.
Ні того, ні того, ні списків навіть не надано, кому надавалася допомога від держави.
А якась, ну, чим підтверджується, що розкрадання гуманітарної?
Тими розтверджується, до мене звернулися люди, малозабезпечені версти населення, що потребують допомоги від держави, але допомоги, на превеликий жаль, більше року їм ні одного місяця не видавалося нічого.
Угу. Так.
А інформація є, і мені надалася інформація, що поддонами получали, і борошно получали, і оливу получали, і згущене молоко, і друге там, це все, там більше на 23 в Подільську районної держадміністрації.
А де получали саме? Ага.
А тепер ми повинні це довести, як воно було розподілено по верстам населення, хто його саме отримав, з якою прямим, ну, з якою ціллю прямою, чи ці люди відповідали отриманню цьому, чи не відповідали.
Угу. Угу.
Я вважаю, що це все було поділено в своєму оточенню.
А що у вас в руках?
А в мене в руках <clears throat> запит до Михайла Дмитровича Лазаренка офіційно, керуючи закон про звернення громадян, а також закон про запобігання корупції.
Угу.
Зараз робимо запит, щоб Михайло Дмитрович Лазаренко надав чіткі нам списки відповіді, затверджені мокрими печатками, саме кому видані, щоб можна було перевірити, кому була видана та гуманітарна допомога, де нас підтримує весь світ і європейська спільнота. І європейська спільнота.
Тобто, щоб він звітував, коротше.
Да, звітував, да, куди воно використано, як воно використано.
Добре. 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 От знаходимося на будівлі адміністрації. Ідемо. Щас.
Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
Як нам оцей запит зареєструвати вас? Візьміть, будь ласка, от моє посвідчення. Я Чабанюк Михайло Сергійович. Ми виявили розкрадання гуманітарки у Балтської ОТГ. Я подав офіційний запит, прошу надати списки, кому видано, завірені мокрими печатками, щоб можна було перевірити, чи дійсно людина отримала і хто його отримав. Вони мені дали, що у вас отримали поддонами то, то, то і то. Нам треба з'ясувати.
Все, зареєстрировано.
Дівчатки, ви знаєте, що через 6 днів ви повинні дати відповідь?
5 робочих днів.
5 робочих? Ні, таке ж, ми ж вам не сказали, 3-4. Це ми завжди попереджаємо, кажу, ви знаєте, да. Вони кажуть, да, що потім, кажу, немає, ми зразу звертаємося, ми...
Бо є такі, що не знають просто.
Зараз я ось зареєструю людям потім все.
І потім ми зразу йдемо до управління стратегічних розслідувань по економічним злочинам, тому що там видана гуманітарна допомога. Я пішов до людей, до мене люди звернулися, Михайло Сергійович. Там бабка 88 років каже, я потребую сьогодні кілограм тих макаронів, того цукру, але, каже, одні отримали згущене молоко, ті отримали ще щось, а каже, мені дай хоча б дали, хоч обгризки дали. Ну чому тоді так виходить? Дають мені відповідь міська рада. Ви знаєте, ми вам не можемо надати відповіді, так як це конфіденційно. Підожди, це держава допомагає, вся європейська спільнота допомагає, нам надає допомогу. Тепер народ должен проконтролювати, як вона використовується, ціленаправленно, не це, кому вона видається, з якою метою, чи ті люди потребують цієї допомоги, чи не потребують. Я вчора як сказав це юристу у Балті. Добре, дякую. Дякую, на все добре, до побачення.
Поки ми будемо чекати відповідь на наш запит, я хочу звернутися до мешканців Подільщини. Друзі, не мовчіть. Ну пора дійсно об'єднуватися. Тому що якщо не ми, народ України, тоді нас будуть нагибати можновладці. Тому давайте краще ми їх, аніж вони нас. Тому якщо у вас є інформація щодо гуманітарної допомоги, там, розкрадання або ненадання допомоги тощо, пишіть особисто мені в лічку. Будемо реагувати. Дякую.